Доброго дня, хлопці та дівчата! Пропоную вам сьогодні бути моїми помічниками-фантазерами. А допоможе нам в цьому прості аркуші паперу. У мене вони ось такі. Ви приготуйте такі, які у вас є. Підняли руки вгору, закрили очі, повернулися. Ось ми і опинилися в країні паперової фантазії. Що ж можна зробити з цими аркушами паперу? Зараз дізнаємось. Подув вітерець, пішов дощик, та на землі з'явилися маленькі калюжі. Випрямили спину і пішли змійкою на носках між калюж. Ось так. Спину тримаємо рівно. Перешагуємо через калюжі широкими кроками.
Еще раз, еще раз, еще раз. Высоко поднимаем, высоко поднимаем.
Крокуємо через калюжі, високо піднімаємо коліна. Добре, дощик пішов, сховалися під парасольку і побігли. Закінчився дощик. Та в мене виникли питання, як можна ходити з аркушем паперу, не тримаючи його руками. Я спробую ось так.
Еще раз, еще раз.
В мене виходить, а у вас? Добре, в мене все вийшло. А зараз мої аркуші перетворились в цікавих метеликів. Подивіться, в мене ось такі метелики. Зробіть і собі. Пограємо з метеликами.
Не спеши, не спеши, дольше, дольше. По четыре раза, по четыре раза.
Сначала
Дихаємо повільно. А ось наші метелики перетворилися в маленькі горішки. Ось такі в мене горішки. Маленька мавпочка хоче зі мною пограти. Давай з тобою пограємо. Кидаємо правою та лівою рукою. Як гарно! Мені дуже сподобалася ця гра. Але я знаю ще одну гру, яка називається Липучка. Аркуш липучка. Знов нам потрібен аркуш. Покладемо його перед собою. Коли я вам показую цифру 1, ви повинні перестрибнути через лист на одній нозі. Ось так. Коли я вам показую цифру 2, ви перестрибуєте через лист на двох ногах. Ось так. Якщо ви не виконали вправу вірно, ви прилипли до листа, до аркуша липучки і виконуєте танцювальні вправи, які вам подобаються. Почали!
Не спеши. Держи.
Прыгаем, быстро. Давай, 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 давай. Занимаем время. Время.
Добре. Сподіваюсь, ви не одного разу не прилипли до аркуша липучки і все виконали правильно. Молодці. А зараз засвітило в нас сонечко, то пішов дощик, і ми з вами пограємо в гру «Сонечко та дощик». Але гра теж незвичайна. Коли я кажу «сонечко», ви всі рухаєтесь вільно, як хочете. А коли я кажу «дощик» і називаю частину тіла, ви повинні парасолькою її закрити. Ось так. Наприклад, дощик – голова, дощик – права рука, дощик – ліве коліно. Ось так. Засвітило сонечко, діти гуляють. Дощик – права рука. Добре. Сонечко. Дощик, голова. Добре. Сонечко. Дощик, ліве коліно. Добре. Сонечко.
Око. Праве око.
Дощик, праве око. Сонечко.
Ліве око. Ліве око.
Дощик ліве вушко. Добре, молодці. Я вважаю, що всі ви виконали завдання правильно. Сонечко сховалося, дощик закінчився і подув маленький вітерець. Дуємо на свій аркуш. Вітерець став сильніше. Ще сильніше. Ось і підійшло до кінця наше перебування в країні паперової фантазії. І щоб в нас був веселий гарний настрій, ми висловимо його святковим салютом. Розриваємо наші аркуші на маленькі частинки і робимо святковий салют. Збирайте свої частинки аркушів, зробіть ще салют. Салют! Тож час нашої подорожі закінчується, і ми повинні повернутися додому. Закрили очі, поставили руки на пояс, повернулися. І знов ми дома. Дякую вам за активну участь та до нових зустрічей!